Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ. Дизайн і технології». Тема нашого уроку – користь рослинної їжі. Готуємо салат. Прослухайте, будь ласка, вірш і налаштуйтеся на роботу. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння. І урок наш розпочнем. Пригадаймо правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя або дорослого. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Забороняється працювати несправним чи тупим інструментом. Користуйтеся прийомами роботи з інструментами, як показав учитель на відео. Коли вчитель починає говорити, дивитесь відео, припиніть роботу та уважно слухайте інструктаж. Під час роботи учень повинен тримати своє робоче місце в належному порядку, а після роботи акуратно прибрати його. Перед роботою перевір справність інструментів та наявність матеріалів. Пригадайте, будь ласка, що належить до живої природи? З чого складається рослина? Які рослини називають однорічними? Перегляньте, будь ласка, відео.
Мультизнайка Т В представляет.
Привіт, друзі! Про те, що вітаміни корисні, знає кожна сучасна людина. А ось який вітамін за що відповідає?
Вітамін А. Мене ще називають вітаміном краси, тому що я дбаю про вашу шкіру та волосся. А ще я дуже необхідний для росту і розвитку вашого організму. Я забезпечую нормальний зір. Якщо мене в їжі не вистачає, то ви хворієте і погано ростете. Погіршується зір, розвивається хвороба куряча сліпота. Шкіра стає сухою, волосся випадає. Мене можна знайти в моркві, помідорах, абрикосах, цибулі, печінці, молоці, яйцях та інших продуктах. Вітамін В. Я до вас завітав не сам, а з великою родиною. Ми всі дуже важливі для вашого здоров'я, адже ми несемо відповідальність за вашу нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Нас можна знайти в картоплі, крупах, квасолі, житньому хлібові, бананах, молоці, яйцях та інших продуктах. Якщо нас не вистачає в їжі, то може виникнути захворювання, яке називається бері-бері. Хворій людині важко рухатися, вона відчуває слабкість у руках і ногах. Ноги наче затиснуті кайданами. Вітамін С. Мене ще називають аскорбіновою кислотою. Я сприяю росту клітин і тканин, підвищую стійкість організму до шкідливих впливів, підвищую природний імунітет. Якщо мене не вистачає в організмі, то це призводить до авітамінозу. Ясна кровоточать, розхитуються і випадають зуби, знижується апетит та зменшується працездатність. Коли ваш організм ослаблений чи ви застудились, потрібно їсти більше ягід шипшини, чорну смородину, капусту, цибулю, часник, апельсин, суниці та інші.
Вітамін Д. Я також відіграю важливу роль у житті вашого організму. Я відповідаю за ріст і розвиток вашого скелету, за міцність м'язів та кісток. Діти, чи відомо вам, що я утворююсь у шкірі людини під дією сонячного світла? Тому вам потрібно більше перебувати на сонечку. Ще ви мене можете знайти в продуктах тваринного походження: риб'ячий жир, печінка, ікра риб та інші. Вживайте ці продукти, і ваше здоров'я буде міцним. Це основні групи вітамінів. Їх є дуже багато. В наш час відомо понад двадцяти вітамінів. Отже, основне джерело вітамінів – це їжа. Хай кожен з вас буде сильним, здоровим та щасливим.
У яких овочах і фруктах міститься вітамін А? У яких овочах і фруктах міститься вітамін Б? У яких овочах і фруктах міститься вітамін С? Поговоримо про салат. Салат – це страва з овочів або фруктів. Їх можна нарізати різними способами: кубиками, соломкою, половинками тощо. Також із деяких рослин роблять прикраси до страв. Що зазвичай є основними інгредієнтами салатів?
Як їх можна нарізати? Що використовують для заправки фруктового салату?
I just wanna. Everybody now. Oh yeah. Stomp your feet. I just wanna stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, oh yeah. Oh, stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, stomp your feet. Oh. Everybody now. Your feet, your feet, your feet, your feet. Oh yeah. Everybody now.
Для приготування салату нам знадобляться ніж, дощечка, столові прибори, серветки, фрукти, йогурт для заправки. Повторимо правила роботи з ножем. Тримай ніж без великих зусиль, але міцно, щоб під час роботи рука не зіскочила на лезо. Користуйся ножем із заокругленим кінцем. Не застосовуй складний ніж. Не працюй тупим і несправним ножем. Не тримай ніж лезом вгору. Подавай ручкою вперед. Зберігай ніж у визначеному місці з закритим лезом.
Перегляньте, будь ласка, відео з інструктажем, як ми будемо з вами готувати салат. Перегляньте, будь ласка, інструкційну картку та працюйте за поданим планом. Якщо вам буде потрібно, перегорніть відео назад та перегляньте ще раз відеоінструкцію. Коли вам буде потрібно, ставте відео на паузу та працюйте. Бажаю вам приготувати смачні салати та пригостити своїх рідних. Фотографії приготованих ваших салатів я чекаю у себе на вайбері у повідомленні. На цьому наш урок завершується. Підіб'ємо підсумки уроку. Саме ця їжа під час уроку була найсмачнішою. Я б з'їв її ще. Який матеріал уроку вам найбільше сподобався? Ось ці страви були зіпсовані і мені не сподобались. Що на уроці вам не сподобалось?
Я майже переварила цю їжу. Що ви майже засвоїли? Не повністю. Запакуйте мені з собою. Про що ви більше хотіли б дізнатися? На цьому наш урок завершено. Дякую вам за роботу на уроці.